Чималий розголос здобув наш попередній матеріал про скандального забудовника в селі Петропавлівська Борщагівка під Києвом. Наша журналістка Наталя Кокоріна через це навіть почала отримувати в соцмережах повідомлення з погрозами. Також нещодавно був жорстоко побитий адвокат, який представляє інтереси активістів, що протестують проти зведення чергового житлового комплексу цим забудовником. Тож коли припиниться свавілля будівельної компанії та її агресивної групи підтримки? Далі продовження резонансної теми.
Олександр Дядюк, адвокат громади села Петропавлівська Борщагівка, що під Києвом. 3 тижні тому біля власного будинку на нього напали троє невідомих. Напад стався вранці поруч з дитячим садочком на очах вихователів та дітей.
Я йду, як ото хлопці, вони йдуть, напроти один іде. Ну, не може нічого очікувати, він не звертається нічого, ні здрасті, ні сідання, зразу в торець. О, ну то удар ще не такий був, а ззаді чимось дуже. Буквально тільки він вдарив ззаді, дуже сильно вдарили, памороки відбили, і я впав, і вже на землі добивали ногами. Гарні там дівчатка, жіночки, люди спілкуються, все.
Дядюк разом з мешканцями київського передмістя бореться із скандальним забудовником.
Євро нема підписів жодного документа, де їде, підписав.
Будівельна компанія «BD-holding» намагається звести черговий житловий комплекс, незважаючи на численні порушення будівельних норм та законів.
Ми не проти стройки. Ми говоримо, ребята, будуйте в 4 поверхи, от якраз у тих, що по закону 400 квартир, і ми вам руку пожмемо, ми не будемо проти. Ми вимагаємо забудовника будувати по закону. Хай будує. Но тільки будуй в межах нормативів.
У січні цього року у адвоката згоріла машина. Він підозрює, що це був підпал, і, ймовірно, саме через його боротьбу із забудовником.
Мою машину.
13 червня адвокат йшов на засідання Київського апеляційного адміністративного суду. Судді мали розглянути скаргу активістів на рішення, яким BD-холдингу було відновлено дозволи на будівництво. Їх раніше скасувала Державна архітектурно-будівельна інспекція. Судове засідання так і не відбулося. Представники компанії подали клопотання про відвід колегії суддів.
Вони мене думали, що залякали, ну вони, видно, думали так обработати, що я не був би фізично в состоянні піти на той суд. Перша колегія під головуванням Кучми судді заявила самовідвід, не захотіла розглядати справу нашу. Друга колегія, справа Мацедонська, оце що мала розглядати суддів, вони коли побачили, що я прийшов на суд, вони, видно, розчитували, що суд перенесеться. Вони тут же заявляють прямо на місці клопотання перед судом зразу через канцелярію, подають клопотання про відвід цієї колегії. І ця колегія чи злякалась, чи що, ну, коротше, друга колегія відводиться.
А поки забудовник через суди намагається оскаржити призупинення декларації на будівництво, Державна архітектурно-будівельна інспекція звернулася до Київського окружного адміністративного суду із позовами про знесення самочинно збудованих житлових комплексів «Празький квартал 2» та «Ехо-парк», які BD-holding мав знести згідно припису ще в травні. А вже в червні по ще одному житловому комплексу «Європейка» в Софіївській Борщагівці інспекція призупинила декларації на будівництво. BD-holding виправдовується перед інвесторами і звинувачує у власних проблемах активістів.
Представники активістської організації кілька разів були з візитом в ДАБІ Київської області з метою тиску на уповноважених осіб організації. В результаті тиску на співробітників ДАБІ Київської області остання була змушена винести рішення про скасування дії містобудівних умов і про обмеження забудови земельної ділянки ЖК «Європейка».
З людиною балакаєш, нормально, все, міряється час, це не
Побитий невідомими адвокат Олександр Дядюк впевнений, що нападники мстилися йому за те, що він допомагає громаді Петропавлівської Борщагівки боротися проти забудовника в судах.
з'явився в Київський апеляційний адміністративний суд. Захоплення тільки по справі. Можливо, якби інвестори, це був би разова акція. У нас же кілька окремих забудов, які одна до одної неформально, якби BD-holding, але інвестори там свої, там свої. Якщо, допустимо, якийсь інвестор з Празького кварталу, ну, вирішив таким чином на мене вплинути, то навіщо він би палив би бусики Валі Аксьонові, яка до застройки Празький квартал не має жодного відношення?
Раніше «Слідство.Інфо» вже розповідало про боротьбу за Вумівський ліс громади Петропавлівської Борщагівки з цим забудовником. Виявилося, що BD-holding знищує дерева для зведення чергового житлового комплексу.
Знаєте,
Побиття адвоката – не єдиний жорстокий випадок в історії протестів проти цієї будівельної фірми. Більше року активістка Валентина Аксьонова, що рятує від забудови ліс, отримує погрози, під її будинком влаштовують мітинги, в квітні в неї згоріли дві машини.
Наступний метод – це що, вбивство чи що?
В матеріалі «Слідства.Інфо» йшлося про те, що менеджмент і працівників забудовника об'єднує членство в одній церковній громаді.
Приятные эти ощущения, когда Дух Святой приходит, когда Он говорит.
Всі вони парафіяни християнської церкви «Скинія». Її пастор Рустам Фатуллаєв запевняв, що ані він, ані церква не мають жодного відношення до бізнесу та скандальних схем забудовника. Проте після виходу розслідування в ефір пастор звинуватив нашу програму у наклепі на свою церковну громаду і отриманні грошей за цей матеріал. Щоправда, від кого саме, не уточнив.
Я показал этот репортаж спецслужбам, они сказали даже мне цену, что он стоит 20 тысяч долларов. Понимаю, что надо зарабатывать деньги, но как бы есть грани, которые пересекать нельзя. Есть, это точно. То, что они пожалеют, это однозначно.
Пастор також не пояснив, де саме у розслідуванні неправда і наклеп. Тим часом закликав парафіян до протистояння із журналістами.
Если ты пережил благословение через эту церковь, напиши: «Стоп, ложь СМИ, я в этой церкви пережил благословение». Вот это такое начало, то, что мы можем сделать. Дальше верим, Бог нам поможет. Я использую сейчас библейские методы.
Біблійний метод у соцмережах отримав далеку від християнських канонів форму. Сотні дописів і коментарів від парафіян містять натяки і прямі заяви про те, що нашій програмі за попереднє розслідування доведеться відповісти. І не тільки перед Богом.
Но мы же вас предупреждали. Мы же тоже непростые люди. Не надо нас обижать. Не надо нас трогать. Я вам говорю, это только начало. Не будет так, как со всеми остальными. Будет очень серьезно. Единственное, что мы ждем, покаяние. Если покаются, поискренне, по-настоящему, простим. Мы же верующие, правда?
Останнім часом кількість нападів і випадків тиску на журналістів і активістів в країні помітно збільшилася, кажуть правозахисники.
Да? Тобто ви не маєте додають до того точної знання, яка була поза межами.
Медіаюристка Людмила Панкратова пояснює це розумінням нападниками своєї безкарності.
Вони створювали тиск. Так, порушуються кримінальні справи, вносяться до єдиного державного реєстру досудових розслідувань, але, на жаль, до суду, якщо ці справи доходять, то вони не закінчуються обвинувальними вироками. Або ці справи повертаються на розслідування додаткове, або їх закриває сама прокуратура, і тоді доводиться оскаржувати це закриття прокуратури. Тобто, фактично, держава в особі своїх правоохоронних органів і потім судів усувається від того, щоб виконувати цей позитивний обов'язок держави і захищати журналіста.
Бездіяльність правоохоронців породжує все нові і більш резонансні випадки. Від погроз нападники переходять до підпалу машин і фізичної розправи. За заявами активістів, тільки Петропавлівської Борщагівки було відкрито численні кримінальні провадження. Національна поліція обіцяє притягати нападників до відповідальності.
Звертайтесь до суду там.
Але наразі активісти та журналісти можуть сподіватися лише на себе.
Фатуллаєва.